Вітаю, на календарі четвер, 11 квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. У студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні мої колеги працювали над такими темами. Мінімалка 8 тисяч та нові суми податків, що змінилося для українців з 1 квітня.
До чого це призведе? Тепер за все призведе до збільшення податків заробітної плати. Також, що стосується ФОП, це призведе до збільшення заробітної плати з найманих працівників.
94 тисячі гривень зарплати та кредит на 172 тисячі доларів, що задекларував начальник Селидівської МВА Анатолій Немченко. Укрпошта, аптека, як замовити ліки мешканцям Донеччини.
Термін зберігання у відділеннях складатиме 7 календарних днів.
Не шукайте собі пригод, якими бувають вибухонебезпечні предмети і місця, де вони можуть ховатися.
Важливо дуже слідкувати за дітьми, не залишати їх без нагляду та теж проводити з ними бесіди, щоб вони не підіймали на вулиці незнайомі предмети.
4 золоті медалі поповнили скарбничку СК «Барс». У Дніпрі пройшов відкритий чемпіонат з бойового самбо.
Ми завоювали 4 золотих медалі. Наші спортсмени виступили дуже гідно. Я задоволений, дуже задоволений виступом моїх підопічних.
Весна у Покровську, розквітлі магнолії та думки мешканців про життя.
Дуже піднявся настрій, все квітне, тому дуже класно, просто гарні відчуття і якогось навіть спокою.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Протягом доби Донеччина зазнала 1637 ворожих обстрілів. Поранено двох людей. Ворог гатив з авіації та артилерії. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ. Влучання зафіксовані в 9 населених пунктах: містах Красногорівка, Курахове, Торецьк, селищах Гостре, Курахівка, Нью-Йорк, Очеретине, селах Галицинівка, Новоселівка Перша. Пошкоджено 14 житлових будинків і об'єкт критичної інфраструктури. Внаслідок артилерійських обстрілів поранень зазнали двоє цивільних осіб у Красногорівці та Новоселівці Першій. Пошкоджено приватні оселі. Керовану авіабомбу КАБ-250 Росія скинула вчора на Торецьк, зруйнувала резервуар для накопичення води. Сьогодні вночі росіяни завдали по місту ще один бомбовий удар. Пошкодили магазин. Очеретине зазнало ворожого авіаудару. Зруйновано 3 приватних будинки. Крім того, в ніч на 11 квітня російські війська вдарили по Селидовому 4 ракетами із ЗРК С-300. Є пошкодження в промисловій зоні. За попередніми даними, люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
В ніч на 11 квітня російські війська вдарили по Селидовому 4 ракетами С-300. Є пошкодження у промисловій зоні. За попередніми даними, люди не постраждали. Мінімалка 8 тисяч та нові суми податків, що змінилося для українців з 1 квітня, дізнавалися мої колеги. З 1 квітня в Україні на 900 гривень зросла мінімальна зарплата. Тепер вона складає 8 тисяч гривень, а у погодинному обчисленні 48 гривень. Такі зміни були передбачені держбюджетом на 2024 рік. Востаннє мінімальну зарплату піднімали у січні цього року до 7100 гривень. Новий розмір мінімальної зарплати вплинув на розмір деяких податків. Про це розповіла начальниця Покровської державної податкової інспекції Олена Солонинка.
А саме це ЄСВ, єдиний соціальний внесок, податок на доходи з фізичних осіб, а також військовий збір. З 1 квітня ЄСВ буде становити 1760 гривень. А податок на доходи з фізичних осіб 1400 гривень і військовий збір буде становити 120 гривень. До чого це призведе? Тепер за все призведе до збільшення податків заробітної плати. Також, що стосується ФОП, це призведе до збільшення заробітної плати з найманих працівників, а також стосується тих ФОПів, які в період військового стану все ж таки продовжують сплачувати єдиний соціальний внесок для того, щоб у подальшому їм нараховувалась пенсія.
За словами Олени Солонинки, не всіх фізичних осіб-підприємців торкнуться зміни єдиного податку.
Тому що їх ставка і ліміти доходів прив'язані до мінімальної заробітної плати, встановлені на 1 січня поточного року.
Також у Покровській податковій запрацювала нова безкоштовна послуга, а саме отримання електронного цифрового підпису, якою можуть скористатися громадяни.
Але крім юридичних осіб. Це ми над цим працюємо, можливо, скоро ми зможемо обслуговувати і юридичних осіб. А громадянам, які бажають отримати цю послугу, необхідно при собі мати паспорт, код, а також флеш-носій, куди ми зможемо записати ключ.
Нещодавно у Покровській державній податковій інспекції з'явилася ще одна послуга для платників податків, а саме запис через електронну чергу.
Тобто на конкретну дату, на конкретне число, і його приймуть уже згідно запланованого часу. Записатись це можна через контакт-центр за телефоном 0800 501 207 і вибрати там напрямок 6.
Податкова у Покровську працює за наступним графіком: з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 17:00, з перервою на обід з 12:30 до 13:00. Якщо у громадян виникають питання, можна безпосередньо звернутися до Покровської ДПІ за номером телефону 066 480 11 83.
Демобілізації через 36 місяців не буде. Норму виключають із законопроекту. Рішення підтримали 227 народних депутатів. Законопроект про мобілізацію прийнято у цілому у редакції Комітету Верховної Ради. Він вступить у силу через місяць після підписання його президентом. 94 тисячі гривень зарплати та кредит на 172 тисячі доларів, що задекларував начальник Селидівської МВА Анатолій Немченко. Дивимося далі.
Журналісти телебачення Капрі продовжують знайомити своїх глядачів з деклараціями чиновників Донеччини. Ми вже розповідали про чималі зарплати та статки покровських керманичів. А сьогодні пропонуємо ознайомитись з декларацією начальника Селидівської міської військової адміністрації Анатолія Немченка. Отже, родина Анатолія Немченка складається з дружини Валентини та сина Тимура. У декларації за 2023 рік місцем своєї реєстрації Анатолій Миколайович вказав місто Чистякове Горлівського району, яке наразі перебуває під окупацією, а місцем фактичного проживання зазначив місто Селидове. Забігаючи наперед, зазначимо, вартості за орендований будинок чи квартиру в Селидовому, де міг би проживати начальник Селидівської МВА, в декларації не зазначено. Варто відзначити, що у декларації за 2022 рік Анатолій Немченко своїм фактичним місцем проживання вказував квартиру у селищі Велика Новосілка, яку він отримав в оренду від Великоновоселківської селищної ради. А ось дружина у 2022-му винаймала квартиру в Києві. Але жодної вартості оренди також вказано в декларації не було. Цікаво, у начальників військових адміністрацій це якась спільна домовленість не декларувати приміщення, де вони фактично мешкають. Рухаємось далі. З 2001 року родина Немченків зареєстрована в місті Чистякове Горлівського району у квартирі громадянки України Світлани Каєхтіної. У 2006 році Анатолій Немченко придбав у цьому ж місті нежитлове підвальне приміщення, вбудоване в житловий будинок. Його площа 72 квадратних метри, і на той час Анатолій Миколайович сплатив за нього 19,5 тисяч гривень. У 2007 році Анатолій Немченко взяв в оренду у виконавчого комітету Дружківської міської ради земельну ділянку площею 920 квадратних метрів. Вартість її на момент набуття права понад 176 тисяч гривень. А у 2009-му Анатолій Немченко став власником квартири в Донецьку площею майже 145 квадратів, яка обійшлася йому тоді у 1 мільйон 150 тисяч гривень. Також начальник Селидівської МВА задекларував незавершений об'єкт будівництва – торгівельно-фінансовий Фінансово-розважальний комплекс у Дружківці площею 1400 квадратних метрів. Що стосується транспортних засобів, то у червні 2022 року Анатолій Немченко взяв в оренду у громадянина України Ігоря Гдичинського автівку Volkswagen Passat 2010 року випуску. Щоправда, скільки він сплачує за оренду машини, в декларації не вказав. У 2023 році дружина Анатолія Немченка Валентина отримала 400 тисяч гривень доходу від заняття підприємницькою діяльністю. Згідно сайту YouControl, Валентина Євгенівна зареєструвалася як ФОП у вересні 2023 року в Києві. Основний квед – інша діяльність у сфері охорони здоров'я, але серед інших кведів є і діяльність рекламних агентств, і надання інформаційних послуг, і багато іншого. Тобто, судячи з даних з відкритих джерел, можна зробити висновок, що свої 400 тисяч гривень доходу від підприємницької діяльності Валентина Євгенівна заробила усього за декілька місяців. Також Валентина Євгенівна у минулому році отримала 36 тисяч гривень допомоги як внутрішньо переміщена особа. Зарплата Анатолія Немченка як начальника Селидівської МВА за минулий рік склала 1 мільйон 130 тисяч 616 гривень. А це на хвилиночку 94 тисячі 218 гривень на місяць. Та цього виявилося замало, і Анатолій Миколайович ще оформив допомогу як ВПО. За минулий рік він отримав як переселенець 24 тисячі гривень. Що стосується готівкових грошей, то Анатолій Немченко має 45 тисяч доларів США. Його дружина задекларувала 400 тисяч гривень. І при цьому Анатолій Немченко має непогашений кредит на майже 172 тисячі доларів, який він оформив у 2007 році. Майновим забезпеченням під цей кредит вказана квартира в Донецьку за понад 1 мільйон гривень, яку Анатолій Немченко придбав у 2009 році. Тож, як бачимо, зарплатня начальника Селидівської міської адміністрації Анатолія Немченка не сильно відрізняється від його колег з Покровська. Та й будинок чи квартиру, де він мешкає в Селидовому, декларувати начальник міської адміністрації також сильно не поспішає. Ми продовжуємо аналізувати декларації чиновників Донеччини, тож далі ще багато цікавого.
СБУ затримала ділків, які намагалися поштою відправити за кордон приціли бойових літаків. Спершу фігурант хотів продати комплектуючі до оптико-електронної системи наведення винищувачів МіГ-29 до європейських країн. Для переправлення обладнання з України він планував оформити посилку через сервіс поштового зв'язку та вказати несправжні дані у митній декларації. Клієнтами фігуранта були перекупи технологічного устаткування, які хотіли перепродати його за вищу ціну.
Укрпошта «Аптека. Як замовити ліки мешканцям Донеччини», розповів під час брифінгу заступник начальника Донецької ОДА Олександр Шевченко. У лютому 2024 року було запущено пілотний проект «Укрпошта ліки». Одним із актуальних для мешканців прифронтових громад питань є придбання медикаментів. І тепер ліки можна буде отримати поштою, замовивши їх через контакт-центр Укрпошти.
Таким чином, мешканці нашої області зможуть отримувати ліки в усіх почтових відділеннях Укрпошти з безкоштовною доставкою. Крім того, при спілкуванні узгоджено те питання, що ціни на ці ліки будуть нижчі, ніж в аптечних пунктах комерційних, які розташовані в нашій області.
На сьогоднішній день на Донеччині працюють 86 стаціонарних та 16 пересувних відділень Укрпошти. До стаціонарних відділень ліки надходять протягом 3 днів. А ось у населених пунктах, де пошта відсутня, посилку мешканці зможуть отримати тільки із приїздом пересувного відділення.
Термін зберігання у відділеннях складатиме 7 календарних днів. Наразі до замовлення доступно майже 12 тисяч найменувань ліків. Це ліки як і безрецептурні, так і ті, що відпускаються за рецептом.
Замовити безрецептурні препарати можна за номером контактного центру Укрпошти 0800 300 545.
Для замовлення рецептурних препаратів або препаратів за програмою «Доступні ліки» треба зазначити 16 цифр електронного рецепту та додатково 4 цифри коду його погашення. Замовлення надсилається за термінами послуги «Укрпошта Експрес» з безкоштовною доставкою.
Ціни на препарати, замовлені за програмою «Укрпошта ліки», будуть нижчі, ніж у звичайних аптеках. Оплатити замовлення можна буде одразу після отримання. Міноборони запустило платформу «Військовий асистент». Її розробили для спрощення подачі документів військовослужбовцями. На платформі «Військовий асистент» розміщено більше 80 стандартизованих шаблонів для різних ситуацій – від отримання відпустки до звільнення зі служби. Не шукайте собі пригод, якими бувають вибухонебезпечні предмети і місця, де вони можуть ховатися, розповіли рятувальники ДСНС. Діти, особливо підлітки, люблять пошукати собі пригод. Із настанням тепла прогулянки стають довшими і усе далі і далі від дому. Саме час нагадати юним дослідникам про мінну небезпеку, яка може чатувати на них у лісах та полях, і не тільки там.
Мінна загроза – це велика проблема, з якою стикається населення Донецької області. Зараз у нас відбувається потепління, тому діти починають гуляти десь на відкритих територіях, на майданчиках.
Тому хотілося б нагадати про загрозу вибухонебезпечних предметів, бо вони можуть замасковані бути і під іграшки, і під будь-які предмети повсякденного обіходу. Тому важливо дуже слідкувати за дітьми, не залишати їх без нагляду та теж проводити з ними бесіди, щоб вони не підіймали на вулиці незнайомі предмети.
Підозрілі пакети, коробки, іграшки можуть нести загрозу, не кажучи вже про уламки ракет та боєприпасів.
За минулу добу на території було обстежено 83 гектара території та знищено 83 одиниці вибухонебезпечних предметів. Шановні громадяни, закликаємо вас ніколи не підходити та не торкатися вибухонебезпечних предметів або предметів, схожих на них, адже це небезпечно для вашого життя. При виявленні подібних знахідок терміново повідомте службу порятунку за номером 101.
Фахівці наголошують, що наближатися до міни чи підозрілого предмета вкрай небезпечно. Не можна користуватися мобільним телефоном поруч. Необхідно повернутися назад тим самим маршрутом щонайменше на 100 метрів. Лише тоді можна зателефонувати рятувальникам за номером 101. Слід запам'ятати місце виявленого вибухонебезпечного предмета, якщо є можливість поставити попереджувальний знак. Перейменування 17 населених пунктів Покровського району підтримали у Комітеті Верховної Ради. На засіданні 10 квітня Комітет з питань організації державної влади підтримав перейменування трьох міст, 149 селищ та сіл, а також 7 районів, назви яких містять символіку російської імперської політики або не відповідають стандартам державної мови. Йдеться про топоніми у 16 областях України, зокрема у Донецькій. Чотири золоті медалі поповнили скарбничку СК «Барс». У Дніпрі пройшов відкритий чемпіонат з бойового самбо. З переможцями вже встигли поспілкуватися мої колеги. 7 квітня у місті Дніпро пройшов відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з бойового самбо. У цих змаганнях приймали участь 180 спортсменів різних вікових груп, які демонстрували свої досягнення у цьому виді спорту.
На цих змаганнях наша команда представляла спортивний клуб «Барс» міста Покровськ. В результаті цих поєдинків, запеклих, скажімо так, ми завоювали 4 золотих медалі. Наші спортсмени виступили дуже гідно. Я задоволений, дуже задоволений виступом моїх підопічних.
Вихованці тренера Артема П'ятихатки зазначають, такими результатами завдячують наполегливим тренуванням. Спортсмени дуже раді, що змогли гідно представити свій спортивний клуб і громаду на чемпіонаті. Всі як один кажуть, не планують зупинятися на досягнутому, а рухатися тільки вперед до нових звершень.
У мене було два бої, суперники були сильні. Перший бій я виграв нокаутом.
Технічний нокаут. Другий за рішенням судді виграв. Суперники були сильні, але не вистачило в них трохи.
У мене було троє боїв, усі три я завершив. Два з них було досрочних. Один на больову руку, другий больовий на руку лицом в пол. Перший бой я виграв за допомогою активності. Суперники були досить сильні, але в них було недостатньо фізичної сили та недостатньо, напевно, опиту. На змагання я їжджу досить часто та досить часто беру призові місця, але на останніх щось не дуже виходило. Но ці змагання у Дніпрі вийшли дуже добре, я зайняв перше місце.
На чемпіонаті Дніпропетровської області я посів перше місце у віковій категорії 15-16 років до 74 кілограмів. Провів два поєдинки та закінчив їх достроково. Суперники були сильні. Всі були великі, з усіма було важко. Нова вагова категорія. За вагою я замалий. Ще й суперники були більші, і з ними було складно. Але вдалося виграти.
Я приймав участь у новій для себе категорії 15-16 років 62 кілограми. Я провів три поєдинки. Було важко так, бо це нова вісова категорія і нова возрастна категорія. Незважаючи на це, я зайняв перше місце.
Спортсмени клубу «Барс» розпочали уже підготовку до наступних змагань. Чемпіонат України з бойового самбо буде проходити з 19 по 21 квітня у Києві. Тож бажаємо нашим спортсменам гарно виступити та гідно представити Донеччину. Весна у Покровську, розквітлі магнолії та думки мешканців про життя далі у сюжеті.
Весна завжди була і є періодом надії, гарних емоцій та яскравих фарб. Чудова погода дозволяє покровчанам все більше часу проводити на вулиці та насолоджуватися співом пташок, цвітінням дерев та яскравим сонечком. Варто відзначити, що у міському парку вже розцвіли перші магнолії, які є символом краси, чистоти та надії. Більшість місцевих мешканців зазначають, саме зараз чудова нагода приділити час родині.
Гарна погода, атмосфера, дякувати Богу, гарна на даний момент.
Хорошая на данный момент.
Поки добре все, все нормально.
Все, пока хорошо, все. Все нормально.
Робота, діти, робота.
Ничего, работа, дети, работа.
Поки у гості приїхали.
Да пока в гости приехали. С детьми гуляю, провожу время.
З дітьми гуляю, проводжу час.
Я гуляю с братом и папой, потому что день хороший.
Я гуляю з братом і татом, бо день гарний.
Я люблю весну, потому что тепло.
Я люблю весну, бо тепло.
Під час війни намагаємося не думати про це, тож виходимо погуляти на майданчик.
Во время войны стараемся не думать об этом, поэтому выходим погулять на площадочку, чтобы так. Гуляем с ребенком в основном, в принципе, выходим на детскую площадку, там куда-то ездим, стараемся отвлечься от этого всего.
Гуляємо з дитиною в основному, виходимо на дитячий майданчик, кудись їздимо, намагаємося відволіктись від цього всього.
Да, по сути, я думаю, как у всех.
По суті, я думаю, як у всіх.
У мене дуже мало вільного часу, але гуляю. Більше гуляю в парку. Дуже піднявся настрій, все квітне, тому дуже класно, просто гарні відчуття і якогось навіть спокою.
Дуже подобається це місто. Я приїхала з Західної України, місто Хмельницький. У нас теж чарівне місто. Дуже подобається. Хороші люди.
Покровська громада останнім часом все частіше зазнає ракетних атак ворога. Життя посеред руїн. Саме так можна охарактеризувати деякі локації міста. І попри це все, природа продовжує вселяти віру у найкраще, чарувати своєю красою та відволікати від тривожних думок.
Перемоги хочеться. Тільки перемоги, щоб був спокій в нашій країні, щоб всі воїни повернулися щасливі, здорові додому.
Просто треба підтримувати армію, тоді вона буде швидша для нас, для всіх, і меншою кров'ю.
Нехай ця весна принесе мир та спокій у кожну українську оселю. Дякуємо ЗСУ за кожен новий ранок. Покровськ, квітень, 2024.
Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, 12 квітня. У цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Покровську буде зберігатися похмура погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура коливатиметься від 10 до 25 градусів тепла. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Мирного вечора та бережіть себе.